Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі YAYA. Сьогодні в нас на розпакуванні будуть безпровідні навушники від компанії Samsung Galaxy Buds 3 Pro. Ось в такому пакуванні поставляються навушники, вже йдуть з пломбами. І зараз ми разом із вами розпакуємо та подивимось, який в нас заводський комплект та як виглядають безпосередньо самі навушники. Так, поїхали. Раз. Два. Так. Що у нас тут? Документація, судячи з усього. Приємний бонус. Зарядний кабель Type-C на Type-C. Амбушури змінні. Так, що тут ще? Гарантійна карта та інструкція. Більше нічого нема. І ось такі, друзі, навушники. Як бачимо, такий симпатичний кейс з прозорою верхньою кришкою. Відкриваємо, відразу вмикається. Вони в нас заряджені. І ось так виглядають безпосередньо самі навушники. Як бачимо, дуже симпатичні, вакуумні, які будуть ідеально прилягати в вуха. Ось другий навушник. І ось так вони виглядають. Ось кейсик. Симпатичний. Роз'єм Type-C. І ось такі, друзі, навушнички. Galaxy Buds 3 Pro. Кому сподобались дані навушники, пишіть. Кому не сподобались, теж пишіть. Таке коротеньке відео у нас було сьогодні на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Та, як завжди, бажаємо всім берегти себе та Україну. Всім пока і слава Україні!